Спершу вступ, суха інформація, потім вже реакція на неї. Під час обшуку у В О голови податкової служби Києва Оксани Датій слідчі Д Б Р виявили список бажань, точніше навіть декілька списків, на новий рік вісімнадцятого і двадцять першого нового року. У вісімнадцятому Датій мріяла про підвищення, соболину шубу, поїздку в Лондон та подарунок від коханого на день народження, годинник Брегю, чи як він там називається, Бреге, не знаю. У мене такого ніколи не буде. У дві тисячі двадцять першому році чиновниця напророкувала собі посаду В О глави податкової служби столиці, все ще бажала відвідати з чоловіком Лондон та Мальдіви і заробити один мільйон доларів. Керівниця податкової Києва хоче заробити мільйон доларів. Це яка там зарплата то? Ну, одним словом, така суха інформація. А тепер відгук від Зої Казанжі. Буду категорична про списки бажань. Жалісливим і співчуваючим жінці, яка просто мріяла, можна далі не читати. Якщо би мені довелося обирати між етикою і суспільно важливою інформацією, я би вибрала суспільно важливу інформацію. Я сто разів писала, і мені не тяжко повторити ще раз. Чиновники, можновладці, обираючи всі принади посади і влади, отримують також е, і мінуси, які з цим пов'язані. Журналісти не несуть відповідальність за те, що фотографують процесуальні особи. Більше того, журналісти мають право не оприлюднювати свої джерела інформації. Зате, не повірите, журналісти можуть оприлюднювати плітки, якщо вони викликають суспільний резонанс. Є навіть відповідне рішення Європейського суду з прав людини. І якщо хтось пише плани на рік і розвішує їх у кабінетах, щоби заробити один мільйон доларів на посаді, яку зі своїх податків фінансують громадяни України, якщо суддя в своєму кабінеті приймає ворожок і магів, щоби ті наворожили гарну кар'єру, то це не про брудну білизну, це про те, що у них у головах і що вони творять на своїх посадах. І у мене погана новина для тих, хто думає, що саме оприлюднення записок дозволить уникнути покарання. Їм інше дозволить його уникнути. За добу я вже начиталася, що, мовляв, бідну жінку загнобили за її мрії. То не мрії, то бізнес-план, як на лохах наживатися. Або що її спеціально злили, бо іншу людину на посаду хочуть. Так наче то комусь хтось заважає туди призначати кого завгодно, я вас прошу. Або що ще не факт, що це вона писала. Ну тут без коментарів. Або що спеціально влаштували шум, щоби імітувати боротьбу з корупцією. Ну це не виключено. Мене дуже злить сентенція про те, що журналісти винні. Тобто чиновник чинить якісь неподобства і злочини, а винний той, хто про це пише. Це трохи не так.
В нашій країні якраз купа резонансних розслідувань проводилася після того, як про це писали у ЗМІ. Ну і щодо етики. Неетично було всією країною спостерігати, як Журавель вмирав і нічого не робити. Неетично було Лукашенкові телефонувати і розповідати, що в нього там вагнерівці. Неетично було літаком Патрушева в Україну повертатися чомусь. Неетично було на шашлики кликати в травні і закликати сидіти всіх вдома, щоб за кілька днів загинули. Неетично було кинути Херсон і покласти в бузковому гаю три десятки молодих хлопців, які пішли рятувати своє місто від танків практично голіруч. Та й таке. Слава Україні! Ми переможемо. Все рівно.